І так, доброго дня. Працюю в гаражі. Що це за гараж? Площа, поверхи, для чого використовується? Це двоповерховий гараж. Об'єм повітря триста кубів. Розміри два поверхи вісім, довжина, висота вісім, довжина вісім, ширина вісім. В одній половині знаходиться машина, <clears throat> вхід в підвал. В другій половині я знаходжусь, моя собака вольєр і, і котел. І отже, опалюємо. Площа. Ну, площа триста кубів, кубо, триста кубометрів повітря я опалюю. Для чого використовується е, мій гараж? От ви бачите, я сижу в маленькому приміщенні, е, в розмірі одна батарея в мене. Ось. <clears throat> Як це його на камеру показати? <laughs> Ось. Ось. О, о, ось одна батарея. Е, і е, розміри: висота два метри, ширина е, чотири метри і е, стіл стає ось метр сімдесят, е, отак метр сімдесят. Тобто манюсіньке таке приміщення, е, в якому стоїть батарея і в якому е, навіть зранку я ось приходжу, і я можу тут сидіти е, повністю роздітий, і в мене тут тепло. Як я цього досягнув? Що навіть зранку я приходжу, зараз ви все почуєте. Чому взагалі виникла потреба в опаленні? Опалення, <clears throat> тому що зима на дворі, тому і виникла потреба опалення. Це по-перше. По-друге, я працюю за комп'ютером, я продаю запчастинки до техніки кейс. І мені потрібно, щоб руки були в теплі, я сижу, і в мене, щоб стіл був теплий, щоб була така Кабінет такий, щоб тут було тепло. Я думаю, що в кожному С Т О, в кожному бізнесі є офіс, в якому має бути тепло. Так як я працював на попередній роботі, у нас було так. Зранку наш адміністратор приходив на роботу і включав опалення. Поки опалення нагріється, ми цілий день сидимо в холодному приміщенні. Коли ми йдемо додому, вже все нагрілось, батареї нагрілися, столи нагрілися, тобто цілу ніч тепло. Ми зранку знов приходимо, він теж приходить, починає палити котел і знову холодно. А в моєму ж випадку, завдяки теплоакумулятору, я палю зранку, а гріє воно мені аж цілі сутки. Яка була проблема головна? Головна проблема була витрата дров. Я купив котел Зубр і закидав в нього дрова, просто це дровожорка. Я захотів зекономити і достроїв до котла бункер. У мене на каналі, ви можете подивитися. Як утеплений гараж. Гараж побудований з піноблоку, двадцять сантиметрів стіна і зверху сто міліметрів пінопласт. Перекриття зверху, криша теж утеплена сто міліметрів мінвата і зверху металевий профіль. Які мінімальні температури взимку і що було без опалення? Без опалення не було. Я палив буржуйкою, стін тут не було, тут була двоповерхова будівля, підлоги не було. Це все вже я зробив. І в мене стояла буржуйка, <clears throat> яку я вивіз в село, бо там я побудував теж врем'яночку, і там теж полів нема, і все понакатане. І знову я буржуйкою буду топити там і робити опалення. А тут в мене вже все чітко, економно і красиво. Які мінімальні температури взимку? У мене в офісі, в оцій маленькій кибітці, де стоїть батарея, у мене температура не опускається нижче п'ятнадцяти градусів. Тобто е, зранку я приходжу, у мене п'ятнадцять градусів температура. Все тепле, все дуже комфортно, все можна дотриматися, ось вже батарея тепла, вже можна комфортно е, перебувати.
Чи важливо було гріти обидва поверхи одразу? Дивіться, тут в мене п'ятнадцять градусів, а там, де собака знаходиться, там сім, п'ять, ну, нижче не, не опускається, п'ять градусів нижче не опускається. Коли камінну піч у мене топиться, шах, камінну піч шахтного типу, коли вона у мене топиться, то там, звісно, тепло, двадцять, вісімнадцять-двадцять градусів. До ранку там п'ять градусів, бо зараз, як ви знаєте, морози двадцять градусів. Уже стає тепліше, у нас вже три-чотири, то взагалі вже красота. Другий поверх, тут, де знаходиться котел і собака, і я, другий поверх опалюється. А сусідній, той поверх, що над машиною знаходиться, він закритий туди двері, і другий поверх не опалюється. Тобто рахуємо, що я опалюю е, двоповерховий гараж сто п'ятдесят кубів повітря. А сусідня частина, там є багато дірок, е, двері, туди проходить тепло, там теж, можна сказати, опалюється, але туди закриті двері. Там не буває мінусової температури, там теж тепло. Які варіанти опалення я розглядав спочатку? Е, спочатку я розглядав опалення електро. Е, я придбав сонячні панелі, поставив акумулятори, поставив камін. У мене ось тут зелененький, всі мож-, могли бачити по попередніх відео. І він має п'ятсот ват, панельки сімсот ват, і тобто, в принципі, мені мало вистачати. Воно то й вистачає, але сонця немає взимку. Такі проблеми. Воно то клас, коли сонце є, то класно. У мене він включається автоматично за допомогою датчиків і е, теж гріє мені е, саме сонце. Якщо сонце є, воно мені гріє це, цей кабінет. Це теж велика економія. Це по-перше. А по-друге, в нас в кооперативі вже п'ятнадцять гривень світло за один кіловат. Тобто, якщо сонця немає, У мене зарядний пристрій включається і заряджає акумулятори, акумулятори віддають на е, нагрівальний елемент. Невигодно і пере, пере, перерозход, і мало від електрики, мало тепла. Такий, як запалив камінну піч, запалив вогонь, то тепла багато. У мене е, ще й димохід знаходиться всередині двоповерхового гаража. Тобто у мене забирається тепло все. І від е, каміна, кам, там металевий бункер, е, вилажений шамотом, він нагрівається, віддає тепло. А воду гріє завуження шамотне, заходить, спалюється вторинне допалювання і гріє воду. Тобто в мене і тут тепло виділяється, і в воду тепло виділяється. Я забираю практично все. Я своєю технологією досягнув ка пе де газового котла. Можете вірити, можете ні. Ще розглядав опалення, дуже багато в С Т О ставлять масляне опалення. Щось мені прийшло. Воно дуже небезпечне і мені воно не подобається. Тут я зранку закидав, до обіду воно догоріло і все. І я не маю ніяких проблем, ні задимленості, нічого. У мене все чистенько, все. Ось ви навіть, я з вами говорю, не бігаю до котла, не дивлюся, що там. Хоча треба було б уже подивитися. Бо гуділо і перестало гудіти. Буває, шахтний котел це таке, буває, трішки зависають дрова, але завдяки тому, що в мене знизу в шахту є доступ вільний, в мене немає там колосникової решотки, я вільно кочерьожкою піддів, поковиряв там той пеньочок, і він впав і далі горить. Е, яка обв'язка котла? У мене е, гравітаційна система плюс теплоакумулятор двісті літрів. Принцип дії. Коли, насо... Коли котел горить, гравітація е, Працює, батарея гріється перша, потім нагрівається теплоакумулятор. Коли дуже багато тепла, коли дуже потужно гріє котел, включається насос. Насос у мене працює від сонячних панелей, і взагалі в мене весь гараж працює від сонячних панелей. У мене стоїть два акумулятори літій залізофосфатні, і вони мені витягують і комп'ютер, і е, насос, все, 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 що навіть при такому сонці, <clears throat> навіть коли хмарно, на дворі ж е, світло, і це світло вистачає для того, щоб працював насосик і ці всі системи. За рік, за рік я, за прошлий двадцять п'ятий рік я взяв тільки триста кіловат електроенергії з городської сіті, з сіті гаражного кооперативу. триста за рік. А все інше <clears throat> я беру із сонця. Витрати палива. Витрачаю я паливо, коли морози двадцять кілограмів, коли нема морозів десять кілограмів дров, сухих дров. Це коли нема морозів відро дров, коли є мороз, це відро дров і зверху ще пеньок. На всю шахту пеньок такий. І коли є мороз, <clears throat> цей пеньок лягає на чотири кусочки кокс. Можливо, хто знає, що таке кокс, використовується в металургійній промисловості розплавлювати метал. І на низ там я кладу чотири кусочки кокса, і на них лягає цей пень. Є проміжок повітря під ним, і пень згорає повністю. Коли морози і коли я вставляю пень, в мене воно горить до чотирьох вечора. Коли, коли просто дровами я підтримую тепло на дворі, коли тепло, це відро дров десять кілограмів, десять-дванадцять кілограмів дров я спалюю за сутки. І я не можу вкинути ще один пеньок, тому що в мене система двісті п'ятдесят літрів, вона закипить. Більше я просто більше не можу спалити. У мене ну ніяк не виходить. Коли в мене була ємність тисячу літрів, то там я міг кочегарити хоч цілий день. <clears throat> А зараз, ну, як би ви не, не хотіли, туди просто не можна спалити більше, воно все закипить. Я пробував, але воно просто вісімдесят дев'яносто, і, і там же ж воно прогорає, лежить жар, і цей жар дає ще більшу температуру, І від жару е, температура росте, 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 росте. А так я визначив, що в мене до дванадцяти часов дрова згорають, тоді лежить жар до чотирьох вечора, жар віддає в рубашку тепло, підтримує воду. І цілу ніч мене гріє на гравітації теплоакумулятор. До речі, теплоакумулятор у мене підключений так, як ви ще ніде не бачили. І він працює, працює на гравітації без насоса. Теплоакумулятор, увага, віддає своє тепло на гравітації без насосів. Насос в мене включається тільки коли йде нагрів, шалений е, нагрів. Коли включається моя форсунка і шурує страшенні температури. Тоді котел починає підкипати і тільки тоді включається насос. В всіх остальних випадках насос повністю виключений і система працює гравітаційно. Це зрозуміло. Е, да, гаряча вода не вертається в котел. Вона там стоїть зверху, аж під розширювальним бачком е, клапан, обратний клапан, який не дає гарячій воді повернутися в котел. І система відкритого типу, без розширювальних бачків, без термоклапанів, без підігрівальних цих клапанців, тому що в мене одна батарея, люди добрі, у мене одна батарея, вона раз нагрілася і все, і в мене вже немає великого кола. Це є в мене маленьке коло. Одна батарейка, це є в мене маленьке коло, вона розігрівається за п'ятнадцять хвилин. І все, і котел у мене працює е, на стабільному режимі, тому що в мене одна батарейка, наголошую, одна. Е, з розрахунку всі питають, як вам зробити таку систему. Ну, з розрахунку одна батарея двісті літрів води. Ну, ну, п'ять батарей тисячу літрів води. Ну, що тут рахувати, я не розумію. А котел ви можете ставити такий, як в мене, просто, ну, будете, якщо я раз закидаю, то ви будете три рази закидати за двадцять чотири години. Ну, тобто туди влазить три, якщо повен бункер, два відра, ну, третє не повністю влізе, два відра туди влізе, ну, ви три рази е, бункер засипете, ну, може два.
якщо у вас п'ять батарей. Ну, тобто всі, всі розрахунки, ну, теплоакумулятор обов'язково. Всі, хто роблять цю систему без теплоакумулятора, у мене є підписники, які повторили цю систему, всі е, пробують без, просто в хату поставити вмісто грубки, всі пробують поставити мою систему. Ні, воно зразу закипає. Ну, година, півтори, і ваші сім батарей одразу закипають. Всі ставлять тисячу літрів, мінімум тисячу літрів теплоакумулятор. І обв'язка обов'язково така, як у мене. Обв'язка — це е, частина е, відкрита йде вниз теплоакумулятора, подача заходить, вона вільно заходить, а через клапан на батареї йде е, друга подача. Я розказував себе на каналі, можете подивитися, як обв'язаний в мене теплоакумулятор. Кому цікаво, пишіть в коментарі, я зніму ще одне відео, як у мене обв'язаний теплоакумулятор. Я його пару раз переробляв, і тепер у мене все працює ну, просто ідеально. Хто там? А ну перестань. <clears throat> Це хтось ходить там, у мене дзвіночок такий є. Протипожежна безпека. У мене є чотири датчики протипожежних, вони з'єднані з моїм телефоном. І мені приходить, як тільки задимлення в гаражі, мені приходить повідомлення, що є задимлення. У мене також біля котла стоїть вогнегасник і якась палка, сокира чи труба, щось металеве, типу як багор, щоб можна було. Коротше, воно потрібно, щоб було, і завжди є або попіл, або пісок стоїть, щоб можна було засипати жар чи горіння, якщо горить, щоб можна було присипати чимось. Якби я почав з нуля, що б я зробив інакше? Ну, цікаво, з нуля. З нуля та все так зробив, але б я не купляв котел Зубер. Я б зробив <clears throat> просто, як у відео мамина грубка, там в грубку вмурований котел. Котел трубного типу, там шість труб, всередині сімдесят міліметрів діаметр, і навколо цих труб заповнена вода. Тобто котел теплообмінник трубного типу. Він підсилює тягу і він дуже гарно відбирає тепло.
Е, все, це єдине. Я б все так само зробив. Так само зробив камінь, камінний, е, камінь, камін шахтного типу, в якому <clears throat> горять дрова. І туди б в трубний теплообмінник подав би е, пальник. І все. Єдине, що б я зробив, це я б не купляв котел Зубер за двадцять п'ять тисяч гривень, зараз, мабуть, він уже п'ятдесят. Кому таке опалення підходить, а кому ні. Це опалення називається опалення тепличного типу. Тобто ви всередині в теплиці, або в великому приміщенні, або в гаражі, як в мене, ставите цю систему, і вона у вас працює і нагрів води, і нагрів повітря. Системи тепличного типу. Забивайте в інтернеті, шукайте, що таке системи тепличного типу. Вони здатні обігріти величезно, величезний об'єм повітря. В будинки, всередину будинку я б не ставив таку систему. Я б ставив систему, як у відео «Мамина грубка». Тобто газовий котел з'єднаний із грубкою, грубка гріє гранітну стіну, нагріває ззаду лежанку за стіною, теж з граніту. Це все нагрівається, а газовий котел тільки на фітілі, на манісіньких обертах підтримує температуру води. Просто на підтримку стоїть. Тобто заклав в грубку відро дров. Там не треба систему шахтного типу. Там достатньо просто грубку, звичайну грубку, і один раз зранку, коли холодно, запалив, прогрів теплоакумулятор, стіну нагрів, лежанку нагрів, і воно працює все як опалення будинку. А газ просто тільки, в кого нема підведеного газу, просто балон, балони заправляти і підключати балони. Також в цю систему я б надалі, якщо в будинку ми говоримо, то я б надалі ще підключав сонячну енергетику. Сонячна енергетика дає змогу суттєво теж зекономити.
Чи можливо масштабувати цю систему? У мене в планах є е, розробити системи під е, сушки зерна. Великі. Це будуть великі системи, е, така <clears throat> велика буржуйка шахтного типу, в яку засипається зверху паливо, і ця буржуйка шахтного типу е, ставиться як в такому квадратному приміщенні, утеплене квадратне приміщення, куди надувається вентилятором повітря і в сушку видувається. Тобто такі буржуйки величезні хочу зробити, які працюють для сушок. Воно буде працювати без сажі, без диму, і туди можна буде в бункер зверху загружати будь-що. Воно робиться внизу, а <clears throat> бункер робиться якби на криші зверху. Тобто під'їжджаєш на естакаду, під'їжджаєш чимось, дрова в бункер закидав, закидав, чи тачкою, чи навіть чимось, в кого, смотря які є можливості, чи прицепиком під'їхав, бункер накидав і забувся. Це в мене в планах е, такий, такий проект хочу зробити, тому що е, я продаю запчастинки до техніки кейс, і е, я думаю, моїм, е, моїм покупцям запчастин е, буде дуже, дуже, особливо в теперішні часи, дуже буде корисно мати свою сушку зерна, яка спалює дуже ефективно і дуже мало, е, мало дров. І ще дуже важливий факт, що туди загрузив у шахту і все, і не переживаєш, і воно працює. Е, теж від сонця вентилятора включив, вентилятор просто дує і сушить будь-що в сушильному приміщенні. Отже, дорогі друзі, на сьогодні все. Все. Будьте здорові, будьте щасливі, не сваріться, живіть мирно і поважайте один одного. До побачення.